Авіація Російської Федерації підіймалася із завданням нанести новий удар. Ракети були заряджені, а цілі визначені. Але щойно літаки набирали висоту, щось пішло не так. Один за одним борти почали некеровано хитатися. Ну а потім різко понеслися вибухи. Небо освітилося полум'ям, гул був чутний на десятки кілометрів. Здавалося, це відповідь вищих сил за все, що ми пережили від окупантів, за кожне зруйноване українське місто. Та правда набагато цікавіша. Тож давайте говорити про те, що трапилось всередині Російської Федерації та загалом в тимчасово окупованих територіях, бо там бавовніло. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У місті Ахтубінськ Астраханської області Росія, де знаходиться аеродром, із якого літаки РФ запускають кинджали, було оголошено ракетну небезпеку. І це аж на відстані близько 600 кілометрів від лінії фронту. Про це повідомив мер міста Олександр Сіваков. У місті запроваджено червоний рівень небезпеки через загрозу ракетного обстрілу, написав він. Схоже на удар якоюсь новою ракетою. І цікаво, що за 2 кілометри від Ахтубінська розташована військово-повітряна база окупантів. Остання атака на цей об'єкт відбулася вже дуже давно. Тоді головне управління розвідки повідомляло про ураження двох найсучасніших російських винищувачів Су-57. А тепер, схоже, вирішили повторити. Зазначимо, що до цього повідомлялося, що винищувачі Міг-31К здійснили бойовий виліт із авіабази Ахтубінськ, ударивши по передмістю Миколаєва. Монітори попереджали, що відтепер фіксувати пуски з Ахтубінська складніше. Та не встигли вони сісти, як по ним полетів удар у відповідь. Винищувачі Міг-31К, які здійснили бойовий виліт з авіабази Ахтубінськ, намагалися сісти після ударами аеробалістичними ракетами. Та якраз у їх районі відбулися вибухи. Місцеві заявили про атаку на аеродром та авіацію. Про ураження поки офіційних даних немає. Та місцеві пабліки заявляють, що атака була найсерйознішою, яку вони бачили. Також стало відомо про те, що безпілотники і ракети атакували російський військовий аеродром Кущевська напередодні у Краснодарському краї. Про це повідомляли російські ЗМІ, посилаючись на джерела. Зазначимо, що цей об'єкт уже не вперше опинився під ударом дронів. Згідно з оприлюдненою інформацією, ще до цього місцеві чули вибухи в районі військового аеродрому. Наразі джерела РосЗМІ у Міністерстві у справах цивільної оборони, надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих підтвердили, що нібито українські БПЛА атакували військовий аеродром Кущевська. Військовий експерт та колишній співробітник СБУ Іван Ступак прокоментував дану ситуацію. Тож далі слухаємо.
Було багато атак, ще раз, за останню добу безпілотниками та невідомими ракетами. Росіяни фільмували ці ракети, які пролітають. Є фотоматеріали цих ракет. Якщо здається, це про Крим та про Донецьк, що плюс-мінус зрозуміло, що це таке. До речі, був удар по Донецьку. Спочатку була інформація, що це був штаб 8-ї армії, потім скасували, кажу, ні-ні-ні, це не штаб, це місце виробництва безпілотників систем радіоелектронної боротьби Російської Федерації, саме в окупованому Донецьку. І ми знаємо, що там є певні втрати. Росіяни це намагаються виставити як цивільні, але ми знаємо, що це військові об'єкти були. Але якщо мова йдеться про інші регіони, наприклад, там в напрямку Казані, Астрахані, то російські моніторингові пабліки ще вчора повідомляли про те, що повітряна загроза, але вони казали не безпілотники, а називали ракетна загроза. Тобто 600 кілометрів від лінії розмежування. Ракетна загроза з боку України? Що це таке? Ракет у нас атакамсів немає. Якщо б були, то це 300 кілометрів. Таурусів теж у нас немає, навіть в максимальному варіанті це там 500 кілометрів з копійками, не точно не 600. Що це було, незрозуміло. Тому залишаємо цю інформацію на відкуп вашій аудиторії, кому що більше подобається, можливо, це знову ж таки певні анонси нашої ракетної програми. Але ще раз, достеменно не знаю, плітки розводити не будемо. Ну, почекаємося якогось підтвердження.
Російські авіабази все частіше стають мішенню для атак безпілотниками. Так прилетіло і на аеродром Міллерово, що у Ростовській області. Це доволі складна ціль для ураження, зауважив у розмові з 24 каналом полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан. За його словами, пробити щільну систему ППО там можна лише за однієї умови. Нагадаємо, що тоді у мережі з'явилася інформація про те, що дрони атакували Ростовську область Росії. Під ударом, зокрема, опинився аеродром Міллерово. Відомо, що там розташований 31-й гвардійський полк авіації Росії, а також винищувачі Су-30 СМ. Зараз фронт від Міллерово під 200 кілометрів. Ба більше, на Донбасі протягом 10 років відбудовували фронтальну систему ППО, яка ще й орієнтована на захист Міллерово. Тож туди дуже складно прорватися, але правильною кількістю безпілотників нам вдалося це зробити, зауважив Світан. Росіяни повідомляли, що їхня протиповітряна оборона нібито збила 15 дронів. Імовірно, більша частина з них були обманками. Натомість частина бойових безпілотників виконала завдання і уразила аеродром, що зрозуміло із відео та фото, які публікували місцеві телеграм-канали. Думаю, до цього були залучені одразу декілька служб – повітряні, наземні та інші. І це показник того, що навіть найщільнішу російську ППО можна проламати саме кількістю безпілотників. Якщо летить сотня, 2/3 зіб'ють, але третина проходить і виконує бойове завдання, пояснив льотчик-інструктор. Ну а тим часом також у мережі з'явилися фото з супутника, що підтверджують успішну атаку Сил оборони на російський аеродром Маринівка та ураження літаків Су-34. Про це повідомили осінт-аналітики Кіберборошно. На супутникових знімках зафіксовано було результати успішної атаки по російському аеродрому. Йдеться насамперед в повідомленні, що згідно зі знімками два літаки Су-34 повністю знищені. Ще два зазнали пошкоджень. Аналітики зазначили, що на одному із місць стоянки літаків можна побачити сліди імовірної детонації підвісного озброєння. На знімку цей момент виділений жовтим кольором. Кіберборошно також пише, що згідно зі знімками Sentinel-1 від 25 червня саме в цьому місці раніше базувалася група літаків. І Служба безпеки України повідомила про знищення двох та пошкодження ще двох російських Су-34 на аеродромі Маринівка у Волгоградській області Росії.
Операцію проведено з допомогою далекобійних дронів. У СБУ зазначили, що через атаки розпочалася пожежа техніко-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурою військового об'єкта. Як зауважили у відомстві, там росіяни готують літаки до польотів, здійснюють їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Ну а СБУ тим часом продовжує своїми спецопераціями наносити Росії багатомільйонні збитки. І про це пише політолог Олексій Курпас, коментуючи дві успішні операції служби на минулому тижні по знищенню літаків Су-34, ЗРК «Панцир С-1» та гелікоптерів ворога. Експерт підкреслює, що кожна із цих операцій ще рік тому була би головною подією місяця, а сьогодні вони йдуть одна за одною. Це свідчить про системність дій підлеглих Малюка. Порядок, як відомо, б'є клас, а якщо наявне і одне, і інше, то ворог щотижнево буде нести величезні втрати, пише Курпас. Експерт нагадує, що на початку тижня святкували День ССО «Альфа», а вже в кінці альфівці разом з іншими підрозділами служби нанесли ворогу багатомільярдні втрати. Під керівництвом Малюка служба розробила дієву стратегію використання безпілотників для різних задач на полі бою і в глибокому тилу РФ. Від морських дронів до ударних БПЛА Україна не дає Росії домінувати в інноваціях, на відміну від Росії, яка намагається взяти кількістю, а Україна переграє технологічністю і новаторськими рішеннями. Служба безпеки – це локомотив таких рішень у силах оборони, акцентує політолог. Удари дронів СБУ завдали Росії величезних збитків, що обраховуються сотнями мільйонів. І ці гроші режим Путіна спрямував би на війну. Знищені літаки вже не зможуть скидати каби, а ударні гвинтокрили бити по нашим позиціям на фронті. До росіян після ударів СБУ має дійти істина. Їх техніка не захищена в жодному кутку РФ. Ні на суші, ні на морі. Для режиму Путіна абревіатура СБУ стала символом втрати мільярдів доларів, резюмує Курпас. У цей час війна триває і на лінію фронту. І з цього приводу висловлюється безліч експертів. Тож про подробиці останніх подій, які відомі з фронту, далі давайте послухаємо.
На линии фронта. А на линии фронта вражеские войска, ну, я так понимаю, что вот то, что я вам высказал предположение, что идет на спад. Первый этап летнего наступления идет на спад, интенсивность боевых действий, как бы рашисты не старались вытянуть ее там на 180-190 боевых столкновений за сутки, все равно не хватает ресурсов у российских оккупантов для того, чтобы такой интенсивности или такой темп боестолкновений держать на протяжении нескольких суток или на длительном периоде времени. Поэтому все равно идет спад. Поэтому 170 боевых столкновений. Жарче всего было на северо-слобожанском направлении. Но там, кстати, тенденция меняется. Видимо, все-таки обмены пленными, видите, дают даже в этом плане дают позитивный эффект. Наши Точнее, рашистские военнопленные, они рассказывают, как их содержали. Ну и по их внешнему виду видно, что они накормленные, что они были в тепле. Поэтому это по войскам расходится капитально.
Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.